Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав.
Сьогодні черговий раз ми поговоримо про справи у Набутівській громаді. І будемо говорити про старість. У чудовій українській пісні є слова: «А молодість не вернеться, не вернеться вона». І це дійсно так. А от старість чекає кожного, хто доживає відповідного віку. У кожної людини старість своя. Добре, якщо поруч є родина, є діти і є кому доглянути. Але не секрет, що є діти, котрі забувають своїх стареньких батьків і не турбуються про них. Справжньою бідою є старість, коли людина залишається одинокою. Так склалося по життю, що людина залишилась сама. І ось тоді турботу про таких людей мають проявляти органи місцевого самоврядування на місцях. У колишньому Корсунь-Шевченківському районі було створено стаціонарне відділення для одиноких людей похилого віку у Набутівській лікарні. Далі я буду просто говорити стаціонарне відділення. У народі стаціонарне відділення називали будинок для одиноких. А з утворенням Корсунь-Шевченківської громади утримання стаціонарного відділення перейшло у Набутівську громаду. У 2022 році За ініціативою сільського голови рішенням сесії було скорочено працівників стаціонарного відділення, і стаціонарне відділення перестало працювати. Людей інші громади забрали, а 4 особи Набутівської громади поселили у Мліївську громаду. А звістку про припинення діяльності стаціонарного відділення люди зустріли по-різному. Одні раділи, менше стало турбот, економія коштів, а інші зустріли цю звістку із болем і сльозами. Я зустрівся із екс-головою Корсунь-Шевченківської районної ради Кротом Олександром Михайловичем, котрий особисто займався питанням створення стаціонарного відділення у Набутівській лікарні. Це людина, котра пропрацювала більше 20 років на керівних посадах. Це людина, котра була, є і буде зразком для багатьох керівників. Адже в нього на першому місці завжди стояло турбота про людей. Давайте послухаємо його.
Свого часу у районній раді було прийнято ряд програм, спрямованих на соціальний захист людей, на підтримку одиноких, престарілих, дітей-інвалідів, так вони і називалися. Програма «Турбота», програма підтримки дітей-сиріт, де за кожним депутатом було визначено певну дитину-сироту, програма підтримки інвалідів, вишукувались різні джерела надходження коштів з тим, щоб пом'якшити ситуацію для цих людей. Так було прийнято рішення про створення при територіальному центрі обслуговування наших громадян підрозділу, який би займався утриманням людей, які вже не можуть себе обійти, які проживають в віддалених селах, в яких немає дітей, або ще інші є такі проблеми. Два рази на рік голови сільських рад, депутати сільські проводили обстеження умов проживання цієї категорії людей і знали, які питання, які проблеми і хто що потребує. Узагальнили ми ці дані, розробили відповідну документацію і прийнято було рішення про створення такого центру. У 2006 році ми його відкрили.
Враховуючи побажання сільських голів, враховуючи інші всі питання, що географічно все-таки Набутів більш, скажімо так, більше придатний, і тим більше, що тут дільнична лікарня, що є відповідної кваліфікації лікарі, які обслуговували, значить, цей територіальний центр. Десь до 30 було працівників у штаті, і до 40, може і більше, я вже не пам'ятаю, було людей. Але я вам скажу, що була кількість достатня для того, щоб, як кажуть, навіть обмежити їх прийом. Я бував там, бував у Набутові, які виникали проблеми, завідуюча Катерина Станіславівна зверталася, значить, з тим, щоб їх відразу вирішувати все це. Мені прикро і боляче стало, коли я почув, що органи влади Набутівської територіальної громади припинили діяльність територіального центру по обслуговуванню одиноких людей, які потребують постороннього догляду. І тут нема таких виправдань, тому що були покладені великі зусилля, щоб створити цей центр. Вивчився досвід, який є в Україні, знаходились джерела фінансування. Просто це якесь, як кажуть, недолуге рішення теж. Замість того, щоб глибше вникнути в цю ситуацію, влада та сьогодні керівництво територіальної громади можна було зібратися і запросити голову адміністрації і Черкаського, чи голову районної ради, і Черкаського, і Звенигородського районів, і вирішити питання за умов співфінансування не припиняти, не закривати діяльність цього закладу. Тому що це, я думаю, сьогодні, якщо зробити опитування тих людей, які там проживали, там і весілля, значить, люди відзначали, і ті умови, що були, там просто люди з радістю відчували себе і відчували ту турботу, ту увагу, яку приділяли їм ті працівники, які трудилися у цьому центрі. Я глибоко переконаний, що, знаєте, це найважливіше завдання органів влади сьогодні думати про наших людей, про тих, які залишилися в Україні, які життя пропрацювали і створили ці блага, які сьогодні є, створили ту індустрію, те сільське господарство. І сьогодні так, оце сьогодні вони, можна сказати, залишені без цієї уваги, яка потрібна бути. Я просто звертаюся, що для всіх наступить старість, для всіх. І треба про це пам'ятати, тому що мій був девіз, і я тоді передавав головам сільських рад, працювати так, щоб прості люди взяли вас у свою команду. Візьме простий народ, це буде життя. А сьогодні, ну що, я ще раз тільки звертаюся, що не забувайте, що бумерангом Відізветься ті дії, ті події, які сьогодні творяться.
Припинення діяльності стаціонарного відділення територіального центру у Набутові планувалось заздалегідь. Було помічено, що людей, котрим потрібна була допомога, вже не поселяли у Набутові, а направляли у інші заклади Черкаської області. І хоча ми маємо справу з одинокими людьми, все рівно їхня душа назавжди прив'язана до рідного краю, до людей, з якими працювали і жили поруч. І для них особливо болісно відчувати, що вони стали непотрібні у Набутівській громаді, що доживати віку доведеться у чужому краю. Я побував у Мліївській громаді, в яку переселили останніх жителів стаціонарного відділення із Набутова, і зустрівся з ними. Давайте подивимось. Хотіли б у Набутів вернутися?
Конечно. Я в Набутові там, то я що? Я на колясці мог би з Набутова в Драбинці доїхати за півчаса, я в Драбинці був би.
Рідна сторона.
Це я ж в Набутові стільки робив і в заводі.
Як ви зустріли звістку, що в нас закривають?
Та воно
Поряд було, да? От, і рідна сторона була, да?
А вийдеш було на шлях от такого от на двір, то таке ж дивишся, свої люди ходять. То той поїхав, той пройшов, той пішки, той велосипед. Та здоров, та здоров.
Добрий день, Світлана Васильівна. А ми з Набутова.
Я знаю, по голосу чую, що це ви з Набутова.
Прямо по голосу.
Ну да, я на горі ж там, на горі ж там була, жила, то чула ваші виступи по сесіях.
Перш за все, дуже приємно вас побачити, що ви при здравії, от, що вас тут доглядають, що створені умови.
Ну, а що ви думаєте далі робити? Доглядають, що доглядають, то да.
А як ви саму звістку зустріли про закриття?
Як? Звісно, що стресом. Ну, прожить 15 років. Його відкривав Ладнов з Катєю Станіславовною. І я спочатку, як то кажуть, года прожити і та що там балакать? Ну, не змогли ви здержати нас, відстояти нас, не змогли. Не змогли.
Нас просто ніхто не чує.
Ніхто не чує і ніхто не почує. То обідно, воно дуже обідно. Обідно, що так воно зроблено, і воно не буде по-нашому, так як ми хотіли, і ми до останнього дівчата, санітарки, і всі боролися і хотіли, щоб воно було так, а воно. Скажіть, пожалуйста, оце воно щось і зміниться, це після цього, чи нічого не зміниться?
Після чого?
Ну, оце після цього оце поїздки, що ви приїхали. Можна так, щоб, наприклад, піднялося питання, щоб набралися люди ж багато є по селах людей.
Щоб відновити територіальний центр?
Да.
Ви відверто мене запитали, я вам відверто скажу, що при нинішній владі це неможливо.
Поки не зміниться воно. Ну,
Ну, я особисто вважаю, що дуже обідали людей наших.
даже дуже.
От,
І бачили люди, які люди стреси переносили, які це виїзди були, які це до останнього було. Ну, ніхто.
ніхто не вірив до останнього, да?
Да, ніхто не вірив до останнього, але мотивувалося воно на тому, що не може бути громада і під час війни це дуже опасно, і люди тут, і громада тут. В общем, прямим словом, ми там їм мішали, та і все. Через те нас оттуда й кишнули.
Сільський голова та заступник Набутівської громади відмовилися на камеру пояснити людям причини припинення діяльності стаціонарного відділення.
На сесії сільської ради було озвучено, що утримання стаціонарного відділення для громади неефективно і дорого, і бажаючих людей перебувати у стаціонарному відділенні немає. Так можна говорити лише тоді, коли хочеш керувати і одночасно хочеш мати менше проблем. Про одиноких людей можна знімати цілий фільм. Стосовно коштів, то станом на 1 січня 2024 року по Набутівській сільській раді було не використано 16,4 мільйона гривень. Вдумайтеся у цю цифру. В дану суму входять кошти, зекономлені на старості, зекономлені на одиноких. Я зустрівся із головою Мліївської громади Микитенком Василем Вікторовичем. Як депутат, як громадянин я отримав велике задоволення від спілкування. А Василь Вікторович – це людина з великим серцем, високими помислами, щедрими справами. Це керівник майбутнього. Давайте уважно послухаємо його міркування. Василь Вікторович, я депутат Набутівської громади. Скажіть, будь ласка, як вам, як керівникові, вдалося і вдається утримувати територіальний центр?
Ну, я думаю, що в першу чергу кожен керівник, який працює в органі місцевого самоврядування, повинен мати свою стратегію щодо розвитку, розбудови тих закладів, які повинні бути на цій території. Як би ми не хотіли, що б ми не робили, але населення нашого регіону, ну, будемо казати, старіє. І ми реально бачимо те, що все-таки рано-пізно ми повинні з кожним разом все більше і більше вживати заходів для того, щоб все-таки ту послугу соціального захисту тим людям, які, будемо казати, віддали своє життя колгоспам, радгоспам, тій, як кажуть, неоціненній праці. І станом на сьогодні, ну, з різних причин, да, вони оказалися, будемо казати, в такому стані, що без цієї Допомоги вони катастрофічно, будемо казати, ну, вони її потребують. Утримання нашого територіального центру нам обходиться близько 6 мільйонів гривень. От. Не знаю, багато це чи мало, але, знаєте, є такі керівники, які думають зразу про економію, ефективно, неефективно. Ну, знаєте, ми не зможемо тим людям пояснити те, що, знаєте, в нас немає грошей, от, ви віддали своє життя тій, як кажуть, неоціненній праці, а зараз робіть, що хочете. От. Да, я розумію, що є люди не одинокі, але є люди і одинокі, тим взагалі що робити. І знаєте, я скажу, тоді, коли ми відкривали терцентр, з того часу ми, як кажуть, пройшли і осуд, і не треба, і недоцільно, і так далі. Ну, знаєте, ці всі речі треба пережити і показати людям про те, що і переконати їх в тому, що воно потрібно. Да, знаєте, багато керівників включають знову ж таки бізнесову сторону цього всього. А я скажу так, ну, який бізнес на пожилих людях? Їм максимально треба віддавати, ну, все, що ми можемо їм віддати. От. Я вважаю, що в нашій громаді територіальний центр достойний, люди працюють достойно. От. І ми працюємо над покращенням умов, і в перспективі ми будемо збільшувати кількість послуг, які будуть надаватися у нашому територіальному центрі. Як би там не було, але в кожного покоління є молодість і є старість. І ми від цього ніде не дінемося, і кожна людина, ну, має право на забезпечення старості повноцінно. Що в нас, як кажуть, ну, не завжди з різних причин складається те, що не кожна людина має нормальну, достойну старість. Але, будемо казати, це або збіг обставин, або люди не допрацювали, або вихованні проблеми, або в нерозумінні того всього, що завтра буде і інший день, де будуть народжуватися молоді покоління, і їм треба в свідомість вносити те, що кожен із нас, як кажуть, буде старою людиною. Ну і робити все, щоб і молодість, і старість була практично однакова і забезпечена.
Я щиро вам дякую за вашу відповідь, за вашу працю, за вашу людяність, за те, що ви так розумієте глибоко потреби усіх наших людей.
Ви побачили відео, почули виступи людей, керівників і вам робити висновки. Пишіть коментарі до фільму, телефонуйте, чи вірно зробили в громаді, що закрили стаціонарне відділення для престарілих? Чи потрібен такий заклад у Набутівській громаді? Нехай керівники живуть так, як вони хочуть, а ми з вами маємо залишитися завжди людьми. І якщо ви побачите фото знайомої одинокої людини, яка проживає в вашому селі, або ви знаєте таких людей, відкладіть свої справи, поїдьте і провідайте їх. Одинокі люди завжди чекають, що до них хтось зайде. Старість потребує уваги. А кожному з вас я бажаю дожити до глибокої старості, і щоб ви завжди були зігріті теплом і увагою людей і ваших рідних.
Ой, чого ж ти, мамо, пісню не співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить?
Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш сова самотньо закричить.
Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти і онуки стільки літ. Вже не йдуть до хати маму привітати, діти і онуки стільки літ. Доля нещаслива, голівонько сива, до кого на старість прихилить.
Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня, ой, як моє серденько болить.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса.
Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя з полином Бог у мою косу зачесав.